Вівторок сьомого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, прославляйте Бога тілами вашими і вашими душами, які є Божі. Відносно того, що ви мені писали, то воно добре чоловікові не займати жінки. Однак з уваги на розпусту кожний хай має свою жінку і кожна хай має свого чоловіка. Хай чоловік віддає належність жінці, так само й жінка чоловікові. Жінка не має влади над своїм тілом, а чоловік так само. Чоловік не має влади над своїм тілом, а жінка. Не ухиляйтеся одне від одного, хіба що за взаємною згодою до часу, щоб на молитві, а потім сходитися разом, щоб не спокушав вас сатана вашою нестриманістю. Кажу це як пораду, не як наказ. Я бажав би, щоб усі люди були, як я, та кожний має свій особливий дар від Бога, один такий, а другий інший. Кажу ж нежонатим та вдовицям, що добре їм, коли зостануться, як я, але коли не можуть стриматися, нехай одружуються, ліпше одружитися, ніж горіти. Одруженим же наказую не я, але Господь. Жінка нехай не розлучається зі своїм чоловіком, коли ж розлучиться, нехай зостанеться заміжня, або нехай помириться з чоловіком, і чоловік нехай не відпускає жінки. Іншим же кажу я, не Господь. Коли який брат має невіруючу жінку, і вона погоджується з ним жити, нехай її не відпускає. Коментар.
Тож прославляйте Бога у вашому тілі. Дорогі мої, наше тіло і нашу душу дав нам Господь. І не тільки дав, щоб ми жили, задовольняючись пожаданнями чи стремліннями, але щоб ми своїм життям і поступуванням свідчили про Бога. Це велика відповідальність і велике завдання, яке лежить на кожному з нас – свідчити про Господа. І кожна життєва ситуація – це добра нагода для цього. Немає ситуації, де б ми були нейтральними. Ми або свідчимо про Бога, або не свідчимо. Ми або прославляємо своїми душами і тілами Бога, або не прославляємо. Тож не тішмо себе, що іноді ми буваємо такі, немовби не грішні і не святі. Ми завжди або з Богом, або без Нього. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли дійшла чутка про Ірода, до Ірода четверовласника про Ісуса, він сказав до своїх слуг: «Це Іван Хреститель, це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому». Бо Ірод був схопив Івана, зв'язав його і вкинув у темницю через Іродіаду, жінку брата свого Филипа. Іван бо говорив до нього: «Не личить тобі її мати». Він хотів його вбити, та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала перед усіма і догодила Іродові. І він, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Вона під намовою матері своєї сказала йому: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». І засмутився цар, але задля клятви і тих, що разом за столом були, велів дати. І послав стяти голову Іванові в темниці. Принесли, отже, на полумиску його голову і дали дівчині, а та подала своїй матері.
І прийшли його учні, взяли тіло і поховали його, і пішли та сповістили про те Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у пустинне і самотне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним із міст пішки. Коментар. І засмутився цар, але задля клятви і тих, що разом за столом сиділи, звелів дати, тож послав стяти голову Іванові в темниці. Дорогі мої, бачимо, як Іродіада через маніпуляцію добивається того, щоб Ірод стяв голову Іванові. Ірод, усвідомлюючи, що робить зле, усвідомлюючи, що робить те, чого не мав би робити, все ж таки піддається на цю маніпуляцію. Чого вчить нас це Євангеліє? У своєму житті ми приймаємо багато рішень, постанов, не задумуючись над наслідками, як це зробив Ірод. Він пообіцяв дати будь-що, чого забажає донька Іродіади. Але вже пізніше, через страх бути висміяним, не зміг змінити своєї обіцянки. Так само бачимо, що в нашому житті часто змінюються обставини, відкриваються нові подробиці, стає зрозумілішою справа, або ми більше усвідомлюємо те чи інше. Тому ніколи не біймося змінювати свої рішення, ніколи не біймося змінювати своє ставлення до людей, до обставин, не біймося визнавати свою провину, ніколи не будьмо в полоні своїх рішень, бо дуже часто загорячу ми навіть учинимо багато обіцянок, а потім бачимо, що їх не можемо виконати і боїмося цього нарушити. Дорогі мої, це не є присяга, яку не можна змінити, але для чистої совісті. Якщо чогось не можемо виконати з наших обіцянок, звернімося до священника, який має право і є молитва розрішення від клятви, від обіцянки. І тоді ми вже з чистою совістю зможемо приступати до святих тайн.
Коли змінюються обставини, і Бог відкриває нам щось більше, ніж ми знали до цього, будьмо готові змінювати своє рішення та постанови, але завжди при цьому порадьмося зі своїм духівником. Такий вчинок, дорогі мої, міг би трактуватися як відвага та сила чоловічого характеру. Але все було якраз навпаки. Коли Ірод почув про чудеса, котрі чинив Ісус, то чомусь був певний, що це воскрес Іван. Можна тільки припустити, що він відчував тоді. Кажуть у народі, на злодієві шапка горить. Будучи винним <clears throat> і маючи неспокійну совість, Ірод думками немовби кружляє навколо свого злочину, довкола свого гріха і провини. Таким чином, можливо, несвідомо, він визнає більшу міць і вагу духовної сили над своєю царською владою. Визнає, що може вбити, але не забрати життя. Іноді здається, що справжнє життя – це динамізм, розваги, здобутки, перемоги, достаток. І ми до цього прагнемо. Погляньмо на царський палац Ірода, що живе в постійному святкуванні і пишності, де лунає багато сміху, але, здається, життя в ньому небагато. Слово правди, проголошене Іваном, не знаходить в ньому місця, <clears throat> бо вимагає переміни і покаяння. Це слово закону справжньої вірної любові не знаходить компромісу з пристрасними амбіціями Ірода, Іродіяди і самого Ірода. Велич царського статусу закриває їм очі на реальну місію царської влади, яка полягала у служінні народові і вірності Богові. <clears throat> Можливо, із цього також ховається у внутрішньому замку моєї душі щось. Бажання величі, приємна відданість пристрастям, страх відмовитися від своїх, навіть нерозумних чи грішних рішень через пусту пиху. Спробуйте про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. Ісус, довідавшись про те, що сталося Іваном, не став нічого спеціального робити, просто відплив в інше місце. Часто люди, з якими трапилося щось трагічне, питають, де був Господь, чому це допустив, чому не втрутився і не врятував? Це погляд людської логіки, замкненої в часі і просторі минущого земного життя, що не враховує нашу небесну батьківщину.
Святі відчитували подію страти Івана Хрестителя як його сходження до світу померлих, щоб благовістити і їм швидке звільнення, яке станеться через смерть і воскресіння Христа. Можливо, ці рядки будуть нам заохотою до молитви про відвагу мати довір'я в тих моментах життя, де ми почувалися Богом забутими, про відвагу знайти свою місію навіть посеред болючого досвіду. <clears throat> Помолімося разом. Господи, дай мені достатньо ласки, щоби залишитися віруючим і вірним Тобі в усіх обставинах життя. Навчи мене довіряти Твоєму провидінню, незалежно від того, чи я розумію Твої дороги, чи ще ні. Подай, Господи.
А учні його прибули, взяли тіло і поховали його, та й прийшли, сповістили Ісуса. Вони поховали тіло Івана і прийшли до Ісуса з звісткою. Мабуть, учнів не було багато, лише декілька чоловіків. Вони віддали вчителю останню шану і далі не знали, що робити. Очевидно, вони були засмучені і втратили напрямок в житті. Вони прийшли до Ісуса і сповістили Його про всі ці події. Як відреагували люди на смерть Івана? До Івана приходило хреститися багато людей. Може, вони підняли повстання, якого так боявся Ірод. Юдеї часто повставали, і про це було відомо і перським царям, і грецьким, і римським. Коли запусто заради розваги вбили великого пророка, що мав велику популярність, що сталося? Подивіться уважно. Не сталося нічого, зовсім нічого. Всі ті люди, що приходили до Івана на Йордан, що сповідували свої гріхи і хрестилися, просто не зробили взагалі нічого. Звичайно, протестувати в першому столітті юдеї – це зовсім не те саме, що у наш час в Києві на Майдані чи в Парижі, але не сталося взагалі нічого. Людям не було цікаво. Вони просто продовжували робити свої буденні справи. Навіть на похорон прийшло тільки декілька вірних учнів. Як відреагував Ісус? Ісус те почув, Він відплив звідти човном у пустинне місце і самотнє. В інших Євангеліях сказано, що саме в той час учні повернулися з місіонерської подорожі. І ми зазвичай кажемо, що Ісус хотів провести час з учнем. Це правильно. Але в Євангелії від Матія також видно, що Ісус хотів бути на самоті. Мабуть, що Ісус хотів отримати від Отця відповідь, що Він має робити. Ми не знаємо, які були думки Ісуса, але ми точно знаємо, як би ми думали на місці Ісуса. У мене просто точно виникли б сумніви.
Чи треба продовжувати щось робити з цими людьми? Сьогодні вони всі йдуть каятися на Йордан, а завтра навіть не приходять на похорон. Сьогодні вони кричать «Осанна сину Давидів», а завтра розіпни його. Іван проповідував їм покаяння, а коли його вбили через викриття гріхів царя, то хоч один з тих, хто слухав Івана, вирішив сам не грішити. Ці люди були безвідповідальні та егоїстичні. Чи ви чули такий мем? Тут вже нічого не змінити, Господи, жгі. Значить, безнадійно. Це про цих людей. У мене б на місці Ісуса точно виникли сумніви. Чи варто заради таких людей йти на хрест? Ось вони зараз прибігли з різних міст. Але чи хочуть вони слухати, чи тільки щоби уздоровитися? Бог понад 2000 років виховував свій народ, але вони не слухаються. Може, варто просто залишити їх, а самому повернутися на небеса? Яке рішення прийняв Ісус? І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх хворих уздоровив. Амінь. Ісус змилосердився над ними. Ісус, змилосердившись над ними не тому, що в них була якась надія, якийсь знак, що вони можуть змінитися, а тому, що Бог милосердний. Перше, Ісус став навчати. Про це буде докладно наступного разу, але зараз коротко. Навчати, виховувати Божий народ. Це шлях на тисячоліття. Але це єдиний шлях, який реально дає результат. Петро раніше розказував, коли він був студентом, один це мій знайомий, то багато брав участь у студентських заворушеннях. Чесно кажучи, мені завжди хотілося якось не так, як це було 10 років виховували учнів, і невідомо, чи були виховані. І за скільки часу це можна змінити? Що треба 40 років ходити по пустелі? Але тепер я розумію, що це було правильно. Країну і суспільство можна змінити тільки словом Бога та надією Бога. Так, це довший шлях. У нас інколи кажуть, що Україна вже ходить скільки там, більше 30 років по пустелі, 32, 33. Залишилося ще 7. А я кажу вам, ні, дорогі мої. Це смішно і занадто оптимістично. Від Мойсея до Христа пройшло не 40 років, а 1500 років. І увесь цей час Господь виховував свій народ. 40 років – лише перший етап навчання. І пустиня, І життя в краї, і виселення в Вавилон, і повернення з Вавилону, і відбудова храму, і життя без пророків – все це було виховання Бога. Подумайте, всемогутній Бог, що за 6 днів створив небо і землю, потратив 1500 років, щоб підготувати народ прийняти Христа. І то не всі прийняли. Мабуть, швидше просто неможливо. І ще 2000 років, щоб підготувати церкву. І ще невідомо, скільки треба далі навчати, виховувати, готувати. Але навіть для Бога навчати – це єдиний дієвий шлях. Навчати, виховувати самим навчатися – це єдиний для нас шлях. І для України також. Дорогі мої, не очікуйте, що після війни бац, і Україна стане землею обіцяною, кращою за Англію, Америку чи хоча б за Польщу. Бац не буде. Але може бути краще, ніж зараз. А може бути значно гірше, якщо не будемо вчитися, а будемо прогулювати уроки. Не можна розстріляти всіх корупціонерів. Це не працює. В Китаї 40 років розстрілюють, а їх не стає менше. Мріяти про те, що новий президент бац і викоренить корупцію, це прогулювати уроки. І смішно, і грішно в це вірити. Не можна взяти і розділити. Уже робили, буде значно гірше. Так само неможливо вірити, що бац і Україна сама собою стане царством священників і народом святих. Мріяти про це те також прогулювати уроки. Само собою нічого не станеться. Єдине, що можливо, дорогі мої, вчитися жити по-християнськи, жити відповідно, як вчить Біблія, і навчати так своїх дітей, своїх ближніх. Самим жити чесно, самим бути відповідальним, самим виховувати дітей у страсі Божому, самим допомагати іншим, самим мати надію на Ісуса і давати надію іншим таку. Інакше ніяк. І треба усвідомлювати, що ми самі не побачимо великих плодів, тільки невеликі. Але у нас є велика обіцянка Ісуса, що Він не залишить нас самих йти вище цей шлях. Кожної неділі ми читаємо Слово, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Ісус обіцяв, що буде з нами весь цей довгий шлях виховання до самого кінця. Друге, що зробив Ісус? Він пішов на хрест. Цим Він змінив світ. Це окрема тема. Єдине, що скажу, без Христа Ісуса ніяке навчання і виховання Бога нам не допоможе. Тільки коли жертва Ісуса змінює нашу сутність, тоді виховання Бога приносить плід. Сьогоднішнє слово – це не про Ірода, і не про Івана Хрестителя, і не про народ.
Це про нас і про Євангеліє. Ми легко можемо бути Іродом. Якщо не маємо прощення гріхів, то будемо жити в пеклі, очікуючи відплати за наші гріхи. Тоді ми так само легко, як Ірод, будемо вбивати чи то словом, чи ділом, чи безнадією. Нам так легко само буде бути безвідповідальними та егоїстичними, як цей народ. Якщо ми не матимемо надії в Царстві Бога, то як ті люди, що ходили за Ісусом, будемо як вівці, що не мають пастиря. Але Євангеліє в тому, що попри все Ісус вирішив змилосердитися над нами. Ісус з милости до нас вирішив піти на хрест, щоб спасти нас. Він також вирішив навчити нас і не залишити нас навіть до кінця світу, щоб змінити нас і щоб Царство Боже прийшло на землю. Ми не можемо, і це не потрібно розділити з Ісусом Його хрест смерті на відкуплення гріхів. Але ми можемо розділити з Ісусом хрест навчання і місії в цьому світі, щоб Його царство було на землі, як на небі. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!